Доброго дня! Вітаю вас знову на каналі Канадський Марк. Дуже приємно, що ви тут сьогодні зі мною. І як бачите, я сьогодні в светрі. І ви, напевно, себе зараз запитуєте, ну як ти в светрі? Ти недавно був в куртці, говорив, що мінус 26, мінус 33, навіть було мінус 38 в Едмонтонівському аеропорту. І Едмонтон попав в топ-10 найхолодніших міст вівторок. Уявіть собі, а зараз я ходжу в светрі, як це можливо? Ну, сьогодні мінус 3, звичайно, друзі мої. Це ще раз показує, що тут є холодні дні, але вони довго не затримуються, так як багато з вас думають. І завжди є якась перерва між холодними днями. Але думаю, що сьогоднішнє відео вийде дуже цікавим, бо я хочу поговорити трошки про які труднощі і з якими труднощами ви будете стикатися тут в Канаді, можна так сказати, на чужині. Це дуже зараз важливо це все послухати, тому дивіться до кінця. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і також розвивають українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть внизу під відео. Переходьте, і вони вам допоможуть. Зараз я гуляю вуличками Едмонтона ще в одному районі, якому я ще не знімав. І перед тим, як ми почнемо говорити про тему сьогоднішнього відео, трошки подивіться навколо, відчуйте цю всю тишину і подивіться, як тут спокійно. Це все приватні особняки, обід, середина дня, людей взагалі майже немає. І це не означає, що людей тут нема, це не є місто-привид. Люди побазовані в магазинах, люди побазовані в різних інших місцях, де є популярно, звичайно. І також багато людей просто, виходячи з хати, прямо сідають в машину і їдуть машинами всюди, куди їм треба їхати. І це справді, чому нема людей тут, тому що все ж таки, подивіться навколо, от що люди будуть робити от зараз отут ходити. Можна собі погуляти, але якщо всі на роботах і якщо всі приїжджають навіть з роботи, люди просто хочуть відпочити і не хочуть ходити, як то кажуть, просто так по району без причин. Як буде температура мінус 40, якщо така буде температура цього року, то я вам обіцяю, що я вам зроблю відео при такій температурі так само. Тому що я тут, щоб працювати, і я тут, щоб піднімати вам настрої, і я тут, щоб Трошки просто ви зі мною могли собі поспілкуватися перед тим, як ви лягаєте спати, чи коли ви встаєте зранку. І це моя місія. Моя місія не агітувати вас нікуди їхати, моя місія не переконувати вас. Моя місія є просто спілкуватися з вами і бути людиною, від щирого серця вами ділитися моїм досвідом життя на чужині в Канаді. І думаю, це мені виходить і вам цікаво мене дивитися. Давайте почнемо говорити трошки про труднощі, з якими ви будете стикатися при приїзді в Канаду. І сама перша трудність, це, звичайно, я розумію зараз, що війна і це все, що то не є взагалі, то взагалі оце все, що я зараз говорю, ці труднощі, це для вас, якщо ви приїжджаєте з війни і з України, це для вас то взагалі просто горішки. Але для людей, які переважно їдуть, і багато людей їдуть з Євросоюзу зараз сюди, в Канаду, то це є дуже хороше відео і допоможе вам. А люди, які просто дійсно з бойових дій втікають, щоб переїхати в Канаду, то для вас не може бути взагалі ніяких більших труднощів, на жаль, ніж то, що зараз робиться в нас на нашій улюбленій Україні. Але перші труднощі, про які варто поговорити, це адаптація. Адаптація до іншого часового поясу, адаптація до повністю інакшого життя. Отак як ви, багато вас в коментарях пишуть постійно, що немає людей, і навіть я от зараз тут собі гуляю, і немає взагалі ні людини, ні душі, і це справді дуже важко для багатьох нас. І мені це було важко, коли я приїхав в Канаду, і навіть як дитиною, і виростав, я довгий час не міг до цього привикнути, чому немає людей, чому не можна просто вийти собі в люди і пройтися так само, як по містах в Україні, і просто собі, щоб був якийсь рух, знаєте, щоб трошки легше було на моральний стан. Тут такого немає, особливо в таких містах, як Едмонтон і Калгарі в центрі. Ви бачили моє відео про Калгарі центр, там трошки все з цим краще, ніж в Едмонтоні. Але ви повинні зрозуміти, що Канада – це є дуже велика країна. Канада є більша, ніж весь Євросоюз. І тому Канада є різна. І, наприклад, такі міста, як Едмонтон, Вінніпег, вони дуже мають багато всього подібного. Але таке місто, як Ванкувер і Торонто, так само мають дуже багато всього подібного. Тому ви повинні зрозуміти і вирішити для себе, що для вас важливо. Чи для вас важливо заплатити, можливо, менше за житло, за оренду платити, чи вам важливо просто бути в такому хабі, такому В великому, як то кажуть, місці, де люди будуть ходити і обтиратися один об одного. Розумієте, що я маю на увазі? В Ванкувері таке є, в Торонто таке є, в Калгарі в центрі таке можна знайти і побачити. Ви це на відео бачили, скільки там набагато більше людей, ніж тут в Едмонтоні. Це було літо. Але не для всіх цей хаос добрий. І на початку, щоб адаптуватися, треба більше подумати про те, щоб воно було трошки легше для вас, і щоб ви могли зекономити якусь копійку, і ця копійка буде лишатися в вашій кишені. Тому що на початках завжди найважче, повірте мені, тому що багато треба зрозуміти і багато до чого треба привикнути. Я вже багато спілкувався з новоприбулими українцями, і завжди новоприбулі українці завжди мені кажуть це, що просто дуже тягне додому. Оце відчуття, що просто тягне додому, і просто не то, що вони хочуть просто поїхати, розумієте, іменно назад в Україну і вернутися, звідки вони приїхали. А просто хочеться, знаєте, пройтися по вулиці, які ви виростали, або поїхати навіть теж в село чи на дачу, хто, що в кого є, що в кого було, і згадати ці всі хороші часи, які були в Україні, і просто собі там побути хоч один день, це що вони мені сказали. Просто 30 секунд, 15 секунд, просто вникнути в то і назад вернутися, щоб набратися того духу, набратися в першу чергу того повітря, в якому ми народилися, українці, і отримати трошки такий життєвий буст, щоб далі продовжувати своє життя тут в Канаді. І вас буде дуже сильно тягнути додому, вас буде все дуже шокувати. І запам'ятайте, перші 2 місяці, перші 3 місяці ви будете дивитися на Канаду трошки з легшого боку, тому що це нова країна, це щось інакше для вас, все цікаво, як то працює, як то працює, а що так, а що не так. І тому ви не будете навіть задумуватися про це все. Але потім, коли вже реальність почне, як то кажуть, входити вам, можна так сказати, в голову, то почнеться трошки все трошки надоїдати, трошки захочеться якогось ритму. Життя, яке у вас було колись в Європі чи в Україні, ви можете про нього забути, воно тут буде зовсім інакшим. І вам треба буде працювати багато, вам треба буде набагато дорожче платити фактично за все, ніж ви колись платили. І найсаме таке головне, що для багатьох людей пересуватися машиною постійно це не є вихід з ситуації, і люди просто це не люблять. І то не то, що люди навіть бояться їздити за кермом. Люди просто не хочуть витрачати свій час, сидячи в машинах. І тут ви будете дуже багато витрачати вашого часу, якщо ви будете пересуватися машиною, і вам потрібно буде машиною пересуватися. До цього пункту я і доходжу, що без машини тут в Канаді це як без рук, і по-інакшому це не скажеш. Тому що машина — це буде ваш найкращий друг. Машина, коли холодно, ви собі вийшли з хати, сіли, машину включили і поїхали. І це набагато легше, ніж йти пішки ще, допустимо, хвилин 5-10 до найближчої зупинки, чекати на ваш автобус, мерзнути, потім сідати в автобус, їхати в точку А, потім виходити з автобуса в холод, знову чекати на автобус, потім присідати на інший номер, їхати в інше місце. І так само назад, щоб добратися додому. І це все справді дуже-дуже займає багато часу. І з часом ви будете просто морально замучені від того всього, того ритму. Тому машина вам просто буде необхідна, тому що міста так зроблені, особливо такі міста, як Едмонтон, Вінніпег, Калгарі. Такі міста, вони просто збудовані для того, щоб пересуватися автомобілем, щоб добиратися до магазинів, щоб добиратися до роботи, все дуже далеко. І повірте мені, коли ви працюєте 5 разів на тиждень, а деякі люди працюють і 7 разів на тиждень, то ви не захочете пішечки собі піти в магазин, наприклад, так як в Україні собі вийшов, наприклад, я говорю, я жив на Кобилянській вулиці, якщо хтось знає, де це є, це недалеко біля Стрийського базару. Собі вийшов з Кобилянської вулиці, пішов вниз на Стрийський базар, купив, що треба, і вернувся назад. І це вже зайняло скільки, може, від сили хвилин 20-25. А тут, щоб таке зробити, то вам займе годину, півтора години, і у вас не буде просто цієї сили і бажання. Ви просто захочете собі поїхати, купити продукти, прийти додому, відкрити холодильник, щось зготувати собі і просто піти трохи відпочити, бо справді треба буде працювати, і тут важко не працювати. Тут хіба що можна не працювати, якщо ви маєте дуже хорошу фінансову ситуацію і ви забезпечена людина. Тоді вам не треба дуже сильно залежати від роботи. Ну, але на початку, повірте мені, не тільки на початку, я живу тут 18 років, і я так само працюю, і в мене було таке, що я колись працював на двох роботах. Так що ви повинні це зрозуміти, що це на вас чекає, і це не є дуже так, як то сказати, приємно. Якщо ви 6 місяців попрацюєте, це нічого, рік попрацюєте, це нічого. Але коли ви будете це робити роками, наприклад, 5 років, 6 років, 7 років, от тоді ви почнете вже задумуватися, і вас почне то трошки морально так притискати. І я не знаю, як по-інакшому і по справдивості вам це передати, що зараз просто такий час, що нема дуже вибору, бо Канада справді дуже сильно нам зараз допомагає, всім українцям, і створила цю програму CUAET, і це справді чудесно, просто чудесно, і це треба всім цим скористатися. Але багато блогерів, багато людей просто не хочуть говорити про це все, тому що як то сказати, тому що не хочуть реальні речі розповідати про Канаду. І це не є відлякування, щоб сюди не їхати, це просто треба просто бути готовим на різні погані такі речі. Також варто підняти таку тему по професіям, тому що, на жаль, Канаді треба затверджувати свою професію, треба буде повчитися. Навіть на того ж електрика треба буде піти отримати сертифікат з канадського коледжу, і це все займає час, це також буде коштувати вам гроші. І багато людей, які, я вже говорив з деякими новоприбулими також на цю тему, і вони мені говорили, що вони трошки здивовані, тому що вони приїхали сюди і вони хотіли просто собі знайти, не то, що вони бояться роботи, знаєте, що вони там не хочуть піти працювати чи ще щось таке. Просто хотіли працювати по своїй професії і кажуть, дивляться всюди, наймають там електриків чи сантехніків, чи, розумієте, айтішників потрібно, але не беруть на роботу, тому що треба мати освіту канадську і так далі. І це трошки, звичайно, проблема, і для багатьох людей це великий шок, тому що якщо ви працювали в Україні доктором, лікарем, поважна така професія, розумієте, і ви приїжджаєте сюди, і вам треба, як то кажуть, йти на якийсь склад працювати і на такі різні речі, то це знову ж таки трошки порушує і важче стає адаптуватися в цій державі із-за того, тому що ви повністю міняєте все своє життя, і вам трошки важко стає, коли ви починаєте працювати на складі, а ви колись були лікарем. І це важко усвідомити, але якщо ви хочете, щоб прижитися в Канаді, вам просто треба через це перейти. І в цьому нема нічого поганого, розумієте, друзі? Тому що професії, такі, наприклад, як лікар чи адвокат, це дуже хороші професії, але не всі люди можуть бути адвокатами, не всі люди можуть бути лікарями, і тому потрібні люди і на складах, і потрібні люди, які прибирають, і потрібні люди, які працюють в різних сферах, розумієте, щоб економіка розбудовувалася. І в тому нема нічого стидного, і в тому нема нічого поганого. І це є плюс про Канаду, що в Канаді на це навіть не звертають увагу. Тобто ви за це навіть не переживайте. В Україні це трошки як інакше з тим всім, а от в Канаді ви будете почувати себе трошки більш, як то кажуть, на рівні, ніхто на вас не буде звертати увагу, чи ви якийсь сантехнік, чи ви якийсь лікар. Всі одинакові, всі себе нормально поводять, всі один одного поважають. І це дуже-дуже добре. Тому не переживайте, не бійтеся, все буде добре. Головне, друзі мої, чіпайтеся любої роботи на початку, дуже сильно не вибирайте, а потім з часом, з роками, коли ви отримаєте піар, коли вже трошки станете на ноги, підівчите собі англійську мову, то вже набагато, набагато, повірте мені, вам буде легше, і у вас трошки відкриються двері.
Також багато з вас не привикли до зими, тому що в Україні не було такої повноцінної, сильної зими, яка тут є кожного року в Канаді. І в Канаді, на жаль, якщо вас дуже цікавить дійсно таке тепле місце, то найтепліше місце в Канаді – це Ванкуверський острів або самий ж Ванкувер. Там буває, що сніг падає, але там сніг довго не лежить на землі, він просто тане швидко, і його дуже так немає, і немає таких холодів, знаєте, як тут є. Але в загальному це теж дуже важко буде до цього привикнути, тому що зимою важко деколи водити автомобілем, додаткові витрати завжди, бо треба міняти зимову резину, і не тільки зимову резини, і це створює трошки багато різних проблем додаткових, але з адаптацією. Але це не є така велика проблема, через яку треба боятися. Ви до цього привикнете, повірте мені, до всього в житті можна привикнути, і ви, головне, не забивайте собі голову цими всіма негативними речима. Це відео не зроблено для того, щоб когось відлякувати, не їхати в Канаду. Це відео, навпаки, повинно вас мотивувати приїхати в Канаду, тому що якщо стільки людей, і навіть от я зараз собі ходжу, тут знімаю з вами це відео, я можу це робити, я це роблю, і ви зможете сюди приїхати і привикнути, і адаптуватися, і все у вас буде добре. Головне, як ще раз кажу, головне, вчіть англійську мову. Англійська мова – це ваш теж буде другий найкращий друг тут в Канаді, і вам треба її вчити. Не думайте, що я десь там піду працювати на якогось українця, чи я десь там піду працювати десь інше. Англійська мова є дуже важлива. Це англомовна держава, тут багато дуже іммігрантів, і всі іммігранти, і всі люди говорять на англійській мові. І тому треба в першу чергу її вчити, тому що англійська мова зразу вам відкриє більше дверей і трошки, повірте мені, вам не захочеться ціле життя працювати на складах чи прибирати. Ви все рівно захочете трошки поміняти свою професію, щось інше попробувати в житті. Англійська мова вам в цьому дуже сильно допоможе. Тому не уникайте цього, щоб її не треба вчити. Її треба вчити, і принаймні базово ви повинні вже знати базові слова при приїзді сюди в Канаду. Вам це дуже-дуже сильно допоможе. Канада в загальному є дуже прекрасною країною з великими можливостями і з великим ще майбутнім. Тому не думайте, що це поганий вибір. І найкраще, я завжди говорю, приїдьте, подивіться все на власні очі. І в кожного ситуація завжди є різна. Комусь, запам'ятайте, комусь завжди буде трошки краще, ніж іншому, а комусь буде завжди трошки гірше, ніж іншому. І тому це нормально, і кожна ситуація буде різною. Тобто моя ситуація є така, ваша ситуація буде інша. Але ми можемо з вами поспілкуватися, можемо вести дискусії, це ніхто нам не забороняв. І тому я надіюся, що це відео вийшло для вас цікавим. Ми трошки прогулялися, трошки поговорили. І я кажу, чекаю вас тут в Канаді і бажаю вам тільки всього самого найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступного відео з вами, друзі мої.